Або більшості людей, які не розуміють, що відбувається. Просто тупо не відбувається.
Угу.
От якби люди розуміли, що, а, значить, е, <clears throat> що от вони бачать поліцейського в чорній формі, там де, де в будь-якій формі.
Ну, я ж писав. Я ж не виключу тоді інтернет.
Неважно, в якій він формі ходить. Неважно, що він, якою, яким він там законом придуманим собі користується. Неважно. А що ж тоді важно? Є Конституція України, є стаття дев'ята, наприклад, є стаття, наприклад, там вісімнадцята. Да? Якщо одним словом, так, ці дві статті, просто одним словом, своїми словами, вони говорять про принципи і норми міжнародного права. Говорять? Говорять. І кажуть, що ці принципи і норми міжнародного права є частиною українського законодавства. І більше того, зазначають, що превалюють ці норми над українським законодавством. Такі превалюють, мають вищу юридичну силу. Так? Так. А раз так, <clears throat> то чому у нас не виконується Міжнародний пакт про політичні і громадянські права тоді? Ну, стаття третя хоча б, де зазначено, що всі підписанти цього міжнародного пакту зобов'язані забезпечити усіх чоловіків і жінок усіма політичними і громадянськими правами. Зверніть увагу, не і да, чоловіків і жінок, а не, навіть не людей, да.
Чоловіків і жінок, а не людей.
Да.
Бачите, да? От чому я розділяю поняття людина і поняття чоловік і жінка. Тому що а, чоловік, якщо чоловік, чоловіка і жінку вони мають забезпечити усіма політичними і громадянськими правами, так, то це вже асоціюється, а, в більшості може асоціюватися як з поняттям слова бенефіціар, наприклад, вигодоодержувач. Да?
Основний кредитор.
Основний кредитор. Тобто а, це, це ті, що навколо має їх забезпечувати. Все це. А от е, як же ж суспільство в суспільстві, ну, серед цих юридичних е, осіб, публічного права чи приватного права, значить, мають ідентифікуватися оці жінки і чоловіки з правами людини. З, в їхній системі ви з правами людини.
З правами.
Але коли ми поза їхньою системою, ось тут сидимо за столом, так, то ви можете казати, да, я людина, там, я чоловік. Ну, ми і так знаємо, що ви людина, а ви чоловік. Ну, ми і так знаємо, правильно? Але коли мова йде про це, а, ну я ж до тебе по-людськи там ставився, чи ще щось, ну, загалом, то це, це ми можемо про о, людяність щось тут, отут за столом говорити. А коли ми мову ведемо про взаємодію з системою, так, то ви не можете говорити а, або з особами, особами, які працюють в системі, ми не можемо казати їм, що я людина. Понимаєте чи ні? Саме більше, що ви можете казати, що я чоловік з правами людини. Чого?
Чоловік, мужчина, з повним.
Бо чоловіку, бо чоловіка треба забезпечити усіма політичними і громадянськими правами. Усіма, абсолютно.
Да.
Там нема переліку, всі права мають бути забезпечені.
А коли мова йде про, а, значить, а, як же ж та особа має а, вас бачити, в якості кого вона має бути бачити? Бо ж вона шукає особу, так? Ви маєте заявити, що з правами людини. А чому? А тому, що в їхньому профільному законі, якщо брати закон про національну поліцію, написано, що вони покликані забезпечити права і свободи людини. Забезпечити. І е, цьому сприяє не тільки ну, там, початкова стаття е, закону про національну поліцію, по-моєму, друга, от, а навіть навіть шістдесят третя про присягу. Якщо ти говориш українською мовою, так, він покликаний забезпечити твої права людини. Ну, бо вони присягу давали не народу України, а українському
Не.
Ну, просто в Україні там туди навіть в присязі.
народу. Ні, українському народу.
Смотря каких, там дуже, ну,
Ну, я, я помню в присязі просто в Україні. На вірність України.
Ну, я... Возьми шістдесят третя закону про національну поліцію.
То це Конституція,
Скажи Віталій,
Ні,
а іменно є.
може, він зараз хай подивиться і розшифрує.
закон про національну поліцію. Стаття шістдесят третя. Присяга видається так, як встановлено законом. Хоча закону України про створення поліції немає.
Немає.
Тобто це особи, які натягнули на себе форму, кажуть, ми поліція, а насправді вони пірати. І під, і, ні, і якщо вони здійснюють силові, силове протистояння проти чоловіків і жінок, це пірати.
Фірма. З цієї сторони туди.
Це пірати. А який обов'язок кожного чоловіка і жінки з правами людини в протистоянні з піратами? Який обов'язок?
захищати всіма доступними способами.
Ні. Ні.
Сота стаття.
Знищувати піратів.
Ні. Ні. Знищувати у будь-який доступний, е, зни, е, сприяти в повному знищенні а, всіх піратів любим способом.
Сота стаття. Спосіб.
В любий спосіб.
Віталік, я,
Своїми словами.
Ну, як коли мені знімали лічильника, я теж там
я зараз включу відео.
Це де ця стаття?
казала, що я зараз буду <laughs> вас тут убивати.
Значить, це е,
До речі,
Морський
стаття, стаття сота
світло є чи немає?
А?
Світло є чи немає?
морського, е, морського
морського права.
Немає, вони зняли лічильника.
права, е, е, ООНівського морського права вісімдесят другого року.
Я підключилася, я ж підключилась в той день, вони бачили, сусіди доложили вже і попередили.
І те саме прописано е, в міжнародному, міжнародному морському праві в статтях від п'ятнадцятої по двадцять третю.
До речі, дуже класний електрик у мене, отакенна. Він робить все.
Віталік, зараз включу відео по двісті шістдесятій статті е, канонів.
А і це ще теж не все.
Е, Цікаве дуже відео, чого Конституція, ну якби то, що з нами зараз робить, роблять вони.
Чого Конституція напала? Наше. Ну, якби ви бачили, як він це все, вони його знімають, а він такий спокійний.
Блін, знайду його.
Ну ти поки дивися. А є ще, а є ще, наприклад, і релігійний напрямок.
Нема, нема кипіша, нема того.
От дивись, от це юридичний напрямок, да?
Він мені доробив роботу все, що Житомир.
От ще, ну, ми, ми зазначили юридичний напрямок про піратів, да?
Все поки влаштовував.
І що ми маємо з ними робити? Наш обов'язок.
Вот, возвращаемся мы к канонам позитивного права.
Там взагалі зазначається наш обов'язок. А як бути
Я сейчас только что выложил на
Зупини.
вірянам?
странице
То добре, добре.
А як бути вірянам?
Ну почекай, ну ти ж.
Ну, секунду, хай, хай, хай. А як бути вірянам?
Та договорить.
От є ж люди такі, що набожні, да?
картиночку с каноном двадцать.
Опять же ж, про це сказав даже Котов. А, називається а, Старий заповіт, українською мовою «Вихід», Глава чи розділ двадцять перший, вірш шістнадцятий. Там зазначається все абсолютно про поліцаїв і ТЦКшників. Там чорним по білому написано. Кожен, хто викраде людину, має бути негайно підданий смерті. Кожен, хто продасть викрадену людину, має бути негайно підданий смерті. Кожен, хто буде застуканий, що він охороняє викрадену людину, має бути негайно підданий смерті.
Це, це який документ?
Це чотири
Це вообще за Біблія.
Це ис- исход,
Це
А.
исход.
почитайте.
М.
Україна, да, російською мовою це ісход, а українською мовою вихід, глава двадцять перша, вірш шістнадцятий Старого Заповіту.
Вихід. Там туди.
Це для вірян.
Угу.
Це абсолютно, да, це які вірують, от там щось вірують собі, значить, от, але це для них написано.
Які вірять. Уверовали.
А для тих, хто розбирається, наприклад, не розбирається, хоча б розуміє, значить, законодавчу точку зору, дуже класно підходить морське право. Морське право зазначає, що ми маємо знищувати, у нас є не право, а обов'язок знищувати піратів любими доступними засобами і методами в будь-якому місці, де ми їх знайшли.
Ну, потім.
І це не тільки на море, і цей суходіл в тому числі.
Угу.
Тим більше вони не скривають, що вони вийшли на суходіл з територіального моря України. І, і причому у законний спосіб. Про це говорить закон номер сто вісімдесят дев'яносто п'ятого року щодо е, ратифікації е, міжнародної угоди між Україною і Сполученими Штатами Америки щодо уникнення подвійного оподаткування, теж дев'яносто п'ятого року, який набрав чинності на нашій території з двохтисячного року, підписаний в дев'яносто п'ятому, а набрав чинності з двохтисячного року, вступив в дію, точніше, з двохтисячного року.
М.
Там чорним по білому визначається, що таке громадянин. Громадянин – це фізична особа.
Віталій, там ж не тільки з Америкою США, з усіма країнами це закони.
А, да, до речі, так, такі конвенції, а, такі конвенції підписані а, ось цими управляючими компаніями а, один з одним масово.
Да.
Тобто є не тільки, но, є не тільки, но, є не
З усіма країнами.
Ну, ну вони ж всі корпорації.
тільки, но, є не тільки но Україна і США, є Україна і а, Р Ф, є Україна і Польща, є Україна і Словаччина, є Україна і Німеччина, є Україна і Прибалтика, є Іспанія.
Польща, Німеччина, да. І про недопущення дру- подвійного налогу оподаткування.
Подвійне оподаткування.
Понімаєте чи ні? От. Тобто а, <clears throat> вони поукладали між собою міжнародні угоди ось такого формату, де вони визначають, що їх на суходолі нема. Но вони можуть бути. А, а чому слово припущення вони там зазначають, до речі, в ка-, я звернув увагу, що в кожній такій міжнародній угоді вони прописують а, двічі, двічі, і третій раз теж вбачається припущення, що вони можуть бути і на суходолі. Можуть. Чому припущення? А тому що <clears throat> а, на суходолі це життєвий простір чоловіків і жінок, які мають бути забезпечені усіма політичними і громадянськими правами. А вони, нам хвилинку, всього-навсього управляюча компанія. І на суходолі це саме ми, як народ України, так, от, наприклад, в даному випадку, являємося, або як чоловіки і жінки, являємося якраз отим джерелом державної влади в Україні і в республіці.
Інакше б Кислиця в минулому році
Ми ж, ми ж в ООН, за Україна ж зареєстрована в ООН.
в Організації Об'єднаних Націй, да, від імені України, У Р С Р, да, засновниці, засновниці в сорок
Україна, Білорусі і е, навіть не
Засновниці, так.
п'ятому році, засновниці виступав в Організації Об'єднаних Націй.
Р Ф, а Р Ф С С Р.
України ж в сорок п'ятому році не було, була у, у, республіка.
Не було.
А він же ж, він же так і каже, Україна це У Р С
У Н Р.
У Н Р до сих пор.
Р. Він виступає від імені У Р С Р.
Просто в окупації
Угу.
І а, статут Організації Об'єднаних Націй говорить, єдиним представником є
ми. Ми, ми рахуємося військовополоненими.
То військовополонені.
а, значить, працівник, а, представник С Р С Р.
Да, ми з вісімсот сорок п'ятого року військовополонені.
То треба все кислиці писати, всі, всі, що там.
Угу.
Я витягнув документи, які.
Тому
Дискусія на паузі.
девяносто. Это у нас получается статья двести шестьдесят. Здесь очень-очень много интересного. Просто достаточно открыть оглавление и начать читать.
Там чотири минути.
Вот она, эта статья «Международное право». Вот мы входим сюда. Она сейчас на русский язык переведется.
Якийсь документ іменно?
Здесь вот все о международном праве.
Канон двісті шістдесят.
И вот здесь вот протоколы вот эти все перечислены.
Канон? Який канон іменно?
И вот почему не
двісті шістдесят.
Канон двісті шістдесят?
действует Конституция, опять же, возвращаясь к этому. Введение международного частного права сделало общее право в значительной степени мертвым. И элите правительств больше не нужно следовать конституционному праву сословий общего права, кроме как для поддержания преднамеренной иллюзии того, что конституционное право и общее право все еще действуют. То есть это лжеобман. И вот дальше двадцать девять девятьсот девяносто. Как свидетельствует власть и гибкость, представленные элитными семьями посредством международного частного права, большинство ключевых элементов государственных услуг, составляющих услуги в двадцатом веке, были законно приватизированы в частные фонды, создающие иллюзию государственных услуг, включая, помимо прочего, центральные банки, системы правосудия, сбор налогов, почтовая система, транспортные системы, системы социального обеспечения, пенитенциарные системы, энергетические системы, системы образования и в последнее время системы обороны.
Да вообще засада, что они натворили. Вот здесь все про Женевскую конвенцию. В то время как нижестоящие суды и правительства обществ, подписавшие Женевскую конвенцию и Гаагскую конвенцию, по-видимому, все еще действуют в соответствии с древними соглашениями о чести и бесчестии. В действительности принятие международного права означает, что как только человек считается опасным, ненормальным, безумным, нарушитель спокойствия или протестующая государственная власть, правительство и его агенты могут законно объявить им войну, полностью игнорируя тысячелетнее обычное право. То есть нам и объявили эту войну. Введение международного частного права сделал, введение международного частного права сделало общее право в значительной степени мертвым, и элите правительств больше не нужно следовать конституционному праву сословий общего права, кроме как для поддержания преднамеренной иллюзии того, что конституционное право и общее право все еще действуют. То есть они нас обманывают прямым текстом. И все это здесь прописано.
Налоговый кодекс. Там, кстати, Янукович.